Світ може бути яскравим і небезпечним. Але круто, що у світі є розваги.
Вперед! Покажемо їм супер-пупер шоу!
О, так.
Круто! Не бійся труднощів.
Поверни мені мого брата, ти не маєш права забирати його у мене! Віку! Брайере, наші друзі пропали!
Мені начхати на ліс, Брамбле! Тепер мій дім тут!
Брайере!
Стань переможцем.
Пора закінчити те, що я почав.
Чекаємо на вас у суперцирку. Ведмедики Буні. Секрети цирку у кіно з 28 липня.